Дії апостолів, дев'ятий розділ. А Савел іще, дишучи грізьбою й убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати й привести до Єрусалиму. А коли він йшов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрушившися та налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». А люди, що йшли з ним, оніміли, стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Тоді Савл підвівся з землі і, хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели і привели до Дамаску. І три дні невидющий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один на ймення Ананій. І Господь у видінні промовив до нього: Ананію. А він відказав: Ось я, Господи. Господь же до нього: Устань і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла наймення Терсянина, ось бо він молиться. І мужа в видінні він бачив наймення Ананія, що до нього прийшов, і руку на нього поклав, щоб став він видющим. Відповів же Ананій: Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим Твоїм. І тут має владу від первосвященників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я Твоє. І промовив до нього Господь: Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє. І Ананій пішов і додому ввійшов, і руки поклавши на нього, промовив: Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющим і наповнився Духа Святого. І хвилі тієї відпала з очей його ніби луска, і зараз видющий він став. І, вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. І дивом усі дивувалися, хто чув і говорили: хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців одного ім'я?
Та й сюди не на те він прибув, щоб отих пов'язати й привести до первосвященників? А Савел іще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що той то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовилися його вбити. Та Савлові стала відома їхня змова, а вони день і ніч чатували в воротях, щоб убити його. Тому учні забрали його вночі та й з муру спустили в коші. А коли він до Єрусалиму прибув, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Варнава тоді взяв його та й привів до апостолів, і їм розповів, як дорогою той бачив Господа, і як він йому промовляв, і як сміливо навчав у Дамаску в Ісусове ймення. І він із ними входив і виходив до Єрусалиму, і відважно звіщав в ім'я Господа. Він також розмовляв і сперечався з огреченими, а вони намагалися вбити його. Тому браття, довідавшися, відвели його до Кесарії і до Тарсу його відіслали. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. І сталося, як Петро всіх обходив, то прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Знайшов же він там чоловіка, одного наймення Еней, що на ліжку лежав вісім років, він розслаблений був. І промовив до нього Петро: Енею, тебе вздоровляє Ісус Христос. Уставай і постели собі сам. І той зараз устав. І його глядали усі, хто мешкав у Лідді й Сароні, які навернулися до Господа. А в Йоппії була одна учениця на ймення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милості, що чинила. І трапилось тими днями, що вона занедужала й умерла. Обмили ж її й поклали в горниці. А що Лідда лежить недалеко Йоппії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали: не гайся прибути до нас. І вставши, Петро пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Петро ж із кімнати всіх випровадив і, ставши навколішки, помолився, і, звернувшись до тіла, промовив: Тавіто, вставай. А вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів її, і закликав святих і вдовиць, та й поставив живою її. А це стало відоме по цілій Йоппії, і багато хто в Господа ввірували. І сталося, що він багато днів пробував у Йоппії в одного гарбарника Симона.